Січеники – популярна страва у всіх регіонах України. Це українські котлети. Але саме слово січеники чомусь майже не використовується у нашому побуті. Сьогодні ми будемо готувати січеники по-полтавськи. сімсот грамів яловичини пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо п'ятдесят грамів дрібно нарізаного сала, сіль, перець за смаком та один подрібнений зубчик часнику. Перемішуємо, потроху підливаючи сто мілілітрів холодної води. Так січеники будуть соковитіші. Потім відбиваємо фарш. Це також зробить січеники ніжними та соковитими. Формуємо з фаршу котлетки. Обвалюємо їх в панірувальних сухарях та смажимо на розігрітій олії по одній хвилині з кожної сторони на сильному вогні. Потім зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою та смажимо хвилин десять до готовності. Раніше для приготування цієї страви м'ясо дуже дрібно сікли, звідси й походить ця назва січеники. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.